Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 7. Нарешті, після 3 днів мінливого вітру ми спіймали північно-східний пасат. Добре відпочивши за ніч, дарма що боліло коліно, я вийшов на палубу і побачив, що привид летить під усіма вітрилами, опріч самих кліверів. З корми віяв свіжий вітер. О, яке диво цей потужний пасат! Цілий день і цілу ніч, і так, день у день ми мчали вперед, а постійний і дужий вітер підганяв нас у корму. Шхуна сама йшла, не було потреби підтягувати вітрила й снасті та перекидати топселі. Матросам лишалося хіба що стояти біля стерна. Ввечері, коли сонце заходило, вітрила попускали. Вранці, коли вони набирали роси й обвисали, їх знову туго натягали. Оце була й уся робота. Вузлів 10, 11, інколи 12, і з такою швидкістю ми йдемо. Весь час віє ходовий північно-східний вітер, і ми покриваємо за добу по 2,5 сотні миль. Мені й сумно й радісно, що Сан-Франциско лишився позаду, а ми наближаємося до тропіків. Щодень то помітно теплішає. Під час другої піввахти матроси виходять на палубу, роздягаються і з вітер поливають один одного водою. Вже з'являється летюча риба. Вночі вахтові повзають по палубі, шукаючи рибу, що падає на судно. Вранці, коли щастить піддобрити Томаса Магріджа, з камбуза розходиться приємний запах смаженої риби. Іноді, як Джонсонові ведеться спіймати з бушприта красеня дельфіна, команда смакує його м'ясо. Джонсон забуває весь свій вільний час там, бо на салінгу, дивлячись, як привид під натиском вітру розтинає хвилі. Пристрасть і екстаз світяться йому в очах, і він, мов у трансі, захоплено дивиться на повні вітрила, на пінявий слід корабля, на його біг серед цих водяних гір, що сунуть разом з нами величною процесією. Дні і ночі – це диво й захват невимовний. І хоч вільного часу в мене майже нема, я все ж відірвуся інколи на хвилинку від своєї нудної роботи, щоб помилуватися цією безмежною красою, що й не снилася мені ніколи. Наді мною ясно-блакитне небо, блакитне, як саме море, що перед форштевнем вилискує блакитним атласом. Навколо по обрію розкидані бліді бранці хмар, що стоять незмінно, нерухомо, наче срібна оправа прозоро турскуватого неба. Не забуду я однієї ночі, коли замість спати лежав я на півбаку й дивився на барвисті брижі піни, що вирувала біля форштевня. Їхній плюскіт нагадував мені дзюрчання струмка по замшілому камінню в тихій розпадині. Ця розмірна пісня переносила мене кудись далеко-далеко. І я вже не був ні Юнга Гамп, ані Ван Вейден, що 35 років погибів серед книжок. Повернув мене до дійсності голос Вовка Ларсена, його не чий інший, дужий і впевнений, але водночас на диво м'який голос.
Тропічна ніч, мов жар, горить, на хвилі ясний слід тремтить, відбились у свічаді зорі, і, сполошивши сонних риб, що в зоряний пірнають глиб, мчить корабель наш у простори, намокнуть линви від роси, заграє сонце на бортах, веде удалеч довгий шлях. Веде на південь шлях старий, що завжди він для нас новий. Ну як, Гампе, подобається? Спитав він, трохи помовчавши, як того вимагали слова й обставини. Я подивився йому на обличчя, воно сяяло, як і це море, а очі іскрилися. Принаймні мене вражає ваш запал, відповів я холодно. Чому? Це ж чоловіче життя. Це є життя, вигукнув він. Дешева річ, нічого не варта, відповів я йому його власними словами. Він засміявся, і я вперше почув щиру радість у його голосі. От ніяк ви не второпаєте, все не можу я втокмачити вам у голову, що таке життя. Звичайно, життя нічого не варте, воно тільки само для себе цінність. І правду мовивши, якраз тепер моє життя дуже дороге для мене б то. Я просто не можу скласти йому ціни. Ви скажете, що я занадто переоцінюю його, але нічого не вдієш, моє життя само себе так оцінило. Він помовчав, наче підшукуючи відповідних слів, і закінчив так. Знаєте, я відчуваю зараз дивне піднесення, наче безмежний час переходить крізь мене, наче всі сили скупчуються в мені. Я знаю істину, вмію відрізняти добро від зла, направду від неправди. Мій погляд ясний і сягає далеко. Я майже ладен повірити в Бога, але голос його змінився і обличчя спохмуртіло. Звідки цей настрій, звідки ця радість життя, цей захват, це натхнення, чи як там його назвати? Все це буває тоді, коли шлунок здоровий і добре травить, коли апетит добрий і все йде гаразд. Це є дарунок життя, шампанське в крові, грання закваски. Від цього одні переймаються побожними думками, а інші бачать Бога або творять його, коли не спроможні побачити. Це сп'яніння життям, шумування закваски, радісний дзюркіт життя, ошаленілого від свідомості, що воно живе, ото й тільки. Та ба, завтра мені розплачуватися за це, як п'яниці на похмілля. Завтра я знатиму, що мушу вмерти. І певніш за все на морі, що скінчу своє життя плазування в образі людському, щоб стати плазуном у гнилій морській воді, що стану поживою, падлом, передам міць і рухливість своїх м'язів рибам, щоб дужчі й рухливіші були їхні плавці. Щоб твердішою стала їхня луска, оце вам і ба. Шампанське вже видихалося, воно не іскриться й не піниться, в ньому вже немає ніякого смаку. Він покинув мене так само раптово, як і з'явився, стрибнувши на палубу м'яко й тихо, мов тигр.
Привид ішов далі. Біля форштевня клекотіла піна, але зараз мені вчувалося, наче якесь хрипіння. Я прислухався, і поволі спадало те враження, що справив на мене несподіваний перехід Вовка Ларсена від захоплення до зневіри. Раптом котрийсь матрос на палубі заспівав дзвінким тенором пісню пасату. Я той вітер, що люблять на морі матроси, я незмінний, постійний і вірний. Хай за хмарами стежать, бо вітер їх носить понад глибом блакитним незмірним. І в погоду, й у млі я жену кораблі, мов той пес я за ними ганяю. Чи то день, чи то ніч, я лечу собі пріч, і вітрила, однак, надимаю.